Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 235 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, графітовий колір. Ціна 12 900. Контакти ось тут внизу. Значить, покажу по салону. Світлий салон на тканині, автоматична коробка, клімат, підігріви, зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф. 99 рік, 1,6 бензин MPI, ціна 3950. Контакти ось тут. Так, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Шкода Октавія А7 в універсалі. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 207 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо. Так, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б8 Passat. 18 рік, 215 пробігу, 1,4 бензин плюс електро. <clears throat> Так, контакти бачимо. Ціна 21 200 доларів. Цікавий варіант.
Так, салон ми бачимо комбінований, клімат-контроль, підігріви, все є. Більше інформації уточнюйте за телефоном. Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль 2008 року випуску, 1,6 бензин MPI, 180 пробігу, коробка автоматична, є комплект резини з Нідерландів, 7 тисяч доларів, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, погано трошки видно, вікна підзапотіли. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольфік в універсалі. Свіжопригнаний, це 2008 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, простий атмосферний двигун. Так, механіка, підігріви сидінь, стан пишуть ідеальний, ціна 7 тисяч доларів. Контакти 099 310 66 05. Кондиціонер. Так, парктроніків не бачу. Шкода Октавія в седані. 21 рік, без жодного підфарбування. 2.0 дизель на автоматі. 22 800 ціна, контакти бачимо. Так, покажу по колу. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Б5 Passat в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин, 230 пробігом, 5350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7. 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, 215 пробігу, ціна 17 200, контакти бачимо. Коробка автоматична, клімат-контроль, салон на тканині.
П'ятий Гольф, 2006 рік, 1,4 бензин, 209 пробігу, ціна 5500. Контакти видно. <clears throat> Автомобіль з Німеччини. Так, на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> Б7 Passat в універсалі. Це 10 рік, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, передні і задні парктроніки, клімат-контроль, круїз, безключовий доступ, є підігріви сидінь, сама паркується без пробігу по Україні, ціна 10 300, контакти є. Це перший рестайл фактично, на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7 в універсалі. 2.0 дизель, 235 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо присутні. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б7 Passat в універсалі. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун на 125 кВт з автоматичною коробкою, шкіряний салон, ксенонові фари, замінено новий демпфер. Автомобіль пишуть як новий, без ДТП. Ціна 12 500 вже знижена, контакти ось тут присутні. <clears throat> Так, покажу по салону. Є панорамний дах, до речі. Повністю шкіряні сидіння. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7, свіжопригнаний автомобіль, але вже на українській реєстрації. По автомобілю це 17 рік випуску, 1,6 дизель, 260 пробігу. Тут контакти для уточнення інформації. Добрий день. Покажу по салону. <clears throat> Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Зовнішній хромпакет на оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію.
B7 Passat в універсалі в гарному кольорі. Це 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 пробігу, повний привід, 12600 ціна, тут контакти бачимо. Автоматична коробка передач, шкіряний салон, так, з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Повнопривідна Шкода Octavia A7 з повним приводом, я кажу. Це 19 рік, модельний 20-й, в рідній фарбі, обслужена з рідним пробігом, 2-літровий дизель, 195 пробігу, ціна 19 400. Комплектація Laurin Klement з комбінованим салоном, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою в хайлайні. Так, 264 пробігу, ціна 16 200. Ось тут контакти. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia універсалі. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун. Пробіг 175 тисяч, на повному приводі, не фарбована. Так, контакти 066 477 57 88, ціна 15 950. Так, покажу по салону, якщо вийде. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф в універсалі. Це 19 рік, свіжопригнаний автомобіль, 1,6 дизель в рідній фарбі. Ціна 14 350 доларів, пробіг 151 тисяча. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Коробка механічна.
З парктроніками. Шкода Октавія А7. 18 рік, 1,6 дизель, 211 пробігу, ціна 13 750, не фарбована, в гарному стані, обслужена, тут контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкода Октавія в універсалі. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, 287 пробігу, ціна 11 950, контакти отут. Для отримання додаткової інформації. Так, тут зачинено, покажу. Щось зачинено, так? Так, є парктроніки. Угу. Світленький салон охайний, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш детальну інформацію.